Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги набір для ремонту вм'ятин. Це комплексне рішення для видалення вм'ятин з автомобіля без фарбування, створений для професійних результатів. Набір містить інструменти, які ефективно видаляють вм'ятини, не пошкоджуючи фарбу. Він є практичною альтернативою традиційним методам ремонту вм'ятин. Виготовлений з високоякісних матеріалів, тому служитиме довго та надійно. Покращить зовнішній вигляд свого автомобіля за допомогою даного набору.